В цьому році ми не доберемо відсотків 30, можливо.
Пізнього кавуна, я думаю, що на Полтавщині буде в цьому році більше, ніж було в прошлому році.
В цьому році горить все. Вологи не хватило зробити ну, рослині.
Якщо пасіка велика, наприклад, 100 сімей там чи і більше, то могли зібрати десь до 2 до 3 тонн меду.
Тривала спека і відсутність опадів вплинули не тільки на відключення електроенергії, а й на врожаї різних культур. Аграрії очікують гірші результати від збору сої, кукурудзи і навіть меду. А ось баштанних вродило більше. Як впливає дефіцит вологи в ґрунті, повна засуха та кількість посівів на врожай? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай. Мої вітання. Далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас у соцмережах і прокоментувати. Поїхали!
Багато бобиків, які не зав'язалися, цвіту немає. Тут ми бачимо, немає півврожая минулорічного. І виросла дуже низькою і, ну, в общем, слаба, одним словом. Соя найбільше пострадала, вона почала бортуватися. Із-за нерівномірних сходів у нас частина сої вже набирала бобики, частина сої цвіла, вона й зараз десь містами ще цвіте, частину бобиків соя скидала, цвіт скидала, їй було жарко, і тому не бачимо на сьогоднішній день, що ми вийдемо в плюса.
Фермер Вадим Слизько засіяв соєю 50 гектарів. Планували зібрати не менше 3 тонн з гектара, бо торік зібрали 3-3,5. Та цьогоріч вийде зібрати не більше 2 тонн.
Я думаю, що можливо бути у мінус, то ну, якби на перших етапах уборки, як завжди, ціна падає. І тому, якщо у нас там затратна частина там, на гектар, давайте скажемо, там десь в районі 25 тисяч, 25-28, ну, якщо на сьогоднішній день ціна близько там 19 тисяч за сою, і ми оберемо її по 1,3, по 1,5 тонни з гектара, то в принципі ми дуже не вийдемо в плюса. А що не вийдемо? Тому що нам потрібно буде землю обробити вже, якщо дасть Бог, ми осінню плануємо провести оранку, на цю оранку потратимо ті кошти, що заробили.
Загалом цьогоріч аграрії менше засіяли на Полтавщині сої, кукурудзи десь на третину, повідомляв керівник ОВА Філіп Пронін. Це, певне, тому, що ризикувати великими площами вже не беруться. Так само гірший врожай очікують і зі збору кукурудзи. За прогнозом ОВА не доберуть десяту частину. А ось аграрії налаштовані не так оптимістично.
Я думаю, що в цьому році ми не доберемо відсотків 30, можливо. В цьому році спека дуже сильно повпливала на наш майбутній врожай, тому що запилення кукурудзи не таке, як би хотілося, і вже сама рослина, як бачите, перестає качати. От бачите, Як впливає сама спека на запилення кукурудзи.
А в цьому господарстві Полтавського району вирощують до 600 гектарів кукурудзи. І знову літня спека і відсутність опадів і вологи в ґрунті завадять гарному врожаю.
Торік ми збирали, починаючи з 9 тонн з гектара і закінчуючи там 12-13 тонн з гектара. Це гарний врожай. В прошлому році просто дуже сильно сприяла погода цьому. Йшли регулярно дощі і не було такої спеки, як у цьому році. У нас був планований врожай до 12 тонн, тобто ми так пробували зарядити наші поля, саме кукурудзу. Але погодні кліматичні умови склалися зовсім інакше. Ну, не зря ж придумали таку приказку: один дощик у маю, агроному все одно, да? <laughs> Отак, да. Дощ виправить всі помилки агронома.
Усього цьогоріч на Полтавщині засіяли 452 тисячі гектарів кукурудзи. Це на 58 тисяч гектарів менше, ніж торік. Врожай прогнозують в межах 67 центнерів з гектара, тоді як 2023-го було на понад 10 центнерів більше. А зібрати розраховують понад 3 мільйони тонн цієї культури, що на 692 тисячі тонн менше, ніж торік. Сої теж засіяли менше.
На Полтавщині аграрії засіяли соєю майже 300 тисяч гектарів. Це на третину більше, ніж торік. Найбільше площа у Полтавському районі – майже 80 тисяч гектарів. Прогнозуємо приблизно 18 центнерів з гектара. Відповідно, валовий збір на рівні 512 тисяч тонн.
До невдалих цього року можна віднести і урожай меду. Його не вистачатиме в регіоні на 30-40%. В середньому, розповіла голова обласного об'єднання пасічників, якщо раніше вдавалося збирати до 100 кілограмів меду з однієї бджолосім'ї, то цьогоріч збирають 35-40.
Весна прийшла, і особисто мене вона порадувала, тому що таку кількість першого меду, як біла акація, та і з ріпака ніколи ніхто дуже не брав, бо завжди поверталися повторні холода зразу ж після початку тепла. А тут вийшло так, що тепло було довгий період, і коли вже починався головний взяток, уже липа та сама пішла, інші насадження, і різко почалося і зразу похолодання, а потім жара. Жара не тільки денна була, а й вночі.
Тяжелый год, и що пчелы слабшие, и меда наполовину меньше. Я ездив на поля, дивився, то видно, що пчоли сидить і не може взлетіти, бо вона прилипає к самому подсолнуху. Кілограм 15, наверное, з вулика було. До 20. Мало в этом меду. Зимнього рапса багато посіяно, і літнього, но він меда мало давав, бо теж там чого непонятно, пчоли з'їдали його мгновенно, бо Непонятна погода тоже була.
Мед на Полтавщині цього року здорожчав на близько 10%. Літр соняшникового – майже 180 гривень. А літр коріандрового із різнотрав'я бджолярі області продають за 250, з білої акації – за 300. Оптом мед здають по 46-48 гривень за кілограм. Так, оптова ціна нижча в рази. А ви цього року вже купували мед? За яку ціну? Напишіть нам в коментарях під цим відео і в соцмережах. І на завершення теми врожаїв на сьогодні хочеться порадувати. Чого буде багато в регіоні, так це баштанних. Полтавщина цього року посіла друге місце з вирощування баштанних культур, повідомили ВОВА. У регіоні кавунами та динями засіяли 3200 гектарів площ. На першому місці лише Дніпропетровщина. Думаю, ви це й самі бачите на ринках з ядками, динями та кавунами. Ціна нижча вдвічі за картоплю та помідори.
На Одещині вже завершується, на Миколаївщині завершується ранній кавун, Херсонщина. Пізнього кавуна, я думаю, що на Полтавщині буде в цьому році більше, ніж було в прошлому році. По-перше, його більше посадили, а по-друге, що погодні умови так склалися, що ті, що сіялися у травні місяці, наприклад, вони затримуються в розвитку.
8 гривен сейчас стоит кавун. Это мы сами выращиваем в Ковалевке. Дыня тоже наша, тоже с Ковалевки, 15-20 гривен.
Ну і ціною кавунів також діліться в коментарях. І де найсмачніші також. Верховна Рада цього тижня проголосувала за законопроєкт про регулювання діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Закон набуде чинності через 30 днів після публікації. На розірвання усіх зв'язків з російською церквою УПЦ Московського патріархату матимуть 9 місяців. Але як ця сепарація має відбутись, якщо вони навіть не додають до своєї назви приставку МП, тобто Московський патріархат, і вони не визнають, що мають до РПЦ стосунок? Прес-служба Полтавської єпархії Української православної церкви Суспільному так і відповіла.
Ми не можемо коментувати даний законопроєкт, оскільки нас він не стосується. Коментарі, якщо такі будуть, з'являться на офіційних медіаресурсах.
Щодо цих офіційних питань у нас є представники єпархіального управління, секретар, прес-секретар, референт і владика.
Контролювати цей розрив тривалих зв'язків зобов'язали Держслужбу з етнополітики та свободи совісті. Ця служба вже проводила експертизу і дійшла висновку, що УПЦ продовжує перебувати відносно РПЦ у відносинах підпорядкування. І таких на Полтавщині близько 300 релігійних громад. За час повномасштабного вторгнення перейшло лише 23 громади.
В Лохвиці перейшла громада, священник чинив протидію, Врешті-решт люди відстояли своє право. В сейфі залишився статут парафії. Це, мабуть, єдиний статут, ну, один з небагатьох, який не встигли змінити. В статуті чітко було зафіксовано, що вищою владою є Російська православна церква. В них є дві єпархії, це те, що я знаю. Дві єпархії, і в кожній єпархії там до 200 парафій, принаймні юридично. Тобто, як мінімум, там 150 релігійних громад є в кожній, тобто їх десь 300, а парафій ПЦУ 165.
А якщо не виконуватимуть закон УПЦ МП, то на них будуть подавати до суду. І це може бути довга пісня, як ви знаєте. Розкажіть нам в коментарях, чи перейшла ваша релігійна громада до ПЦУ і до якої церкви ходите ви нині. У Полтавській громаді почали боротися із амброзією. На цю справу спрямували близько 7 мільйонів гривень. Знищують її препаратом на основі бішофіту. Рослину оприскують повністю, і вона починає сохнути і гине. А якщо ж її скосити, то в неї, як в дракона, із казки виростає три стовбури замість одного. Нагадаю, рослина дуже шкідлива і навіть може бути дуже небезпечною для людей.
Проявляється вона дуже вираженим ринокон'юнктивальним синдромом. Можуть з'являтися ускладнення, такі як бронхообструктивний синдром, також алергічний кон'юнктивіт. І якщо пацієнти не звертаються вчасно до лікаря і вчасно не отримують спеціальної допомоги, то, звичайно, що може розвинутися дуже серйозне ускладнення, яке називається бронхіальна астма.
Чи є у вас алергія на амброзію і як вберігаєте себе від неї? У Полтаві триває встановлення пам'ятника мислителю Григорію Сковороді. Роблять постамент, на який встановлять скульптуру, а саме створюють фундамент, для цього заливають бетон. Далі необхідно 2-3 тижні, щоб він вистоявся.
2-3 тижні.
Про це розповіли у підприємстві «Декоративні культури». Далі триватимуть оздоблювальні роботи, а після встановлення скульптури. Для завершення усіх робіт необхідно від 1 до 1,5 місяці. Ми вже раніше розповідали, що сам монумент вже виготовлений. Його висота з постаментом буде майже 4 метри, а зберігається він в Харкові у майстерні архітектора. Це всі головні новини цього тижня. Діліться в коментарях про ваші врожаї на приватних господарствах. Пишіть про все – і про картоплю, і про огірки з помідорами, і про сливи з яблуками. Чи ходите ви до УПЦ МП та чи потерпаєте від амброзії і як рятуєтесь від цієї шкідливої рослини? Ми все читаємо. Залишайтеся із Суспільним, поставте вподобайку і відмічайте нас у своїх сторіс життя Полтави та регіону. Підпишіться на нас у соцмережах і будете в курсі подій області. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.